восьме березня двадцять п'ятого року. <clears throat> Сьогодні свято весни, жіночий день. Сподіваюсь, ви всі своїх дівчат поздравили, їм сподобалось. Я, звісно, вже своїх поздравив і зараз їду на СТО к Стасу. Будем розпочинати поиск проблеми з розходом. Думаю, спочатку він мені замінить форсунки, поставить подмінні. Я поїжджу на, на них. Якщо щось поміняється, він мої промиє і потім поставить назад. Може, ще щось по ходу сьогодні подивиться, не знаю. В общем, їду на СТО. На одинадцяту мені зараз п'ятдесят дві минути, как раз Google показує ще дев'ять минут, то есть я чітко, пунктуально должен приїхати. А рибаки он ще даже на Фрунзенському рибалять. Сумасшедшие, конечно, уже. Така погода, що вже не для льда. Ну, це їхнє діло. В общем, на СТО потім розпочну працювати. Планую сьогодні повноценно поработать.
Увага! Ще триває повітряна тривога.
А там буде видно, як піде. Бо сьогодні, мабуть, всі таксисти повиїжджали, думають, що будуть жири. Одні сливки збирати. І буде, як завжди, пилісосить все подряд. Поки їду на СТО. Може, на СТО щось підзніму. А може, включусь уже після того, як вийду з СТО. Вот так вот розібрали пів машини. Перепрошивать приборку буду. Будет расход показывать моментальний на сто кілометрів. Тоді хоч буду бачити, що воно і як.
За безпечне розміщення онлайн оголошень.
Так, тринадцять п'ятнадцять на годиннику, розпочинаю роботу. Побував на СТО, перепрошили мені приборку. Тепер у мене показує запас топлива п'ятсот дев'ять. Е, обслуживание через время в пути. Середня скорость. Мгновенный расход. Средний расход на сто. Вот. Поставили подменные форсунки, поїжджу, подивлюсь, що воно буде з розходом, там будемо дивитися далі. В общем, включив цепочку, бо я тут в районі Петрозаводської, тут уїхати буде, наверное, непросто. Взяв по болту замовлення, смішное, конечно, сто одна гривня до каравана. Ну, в болте там что-то до двух часов. Комісія сім відсотків, поэтому хай буде так, хоч виїду звідси. Взяв отаке замовлення з каравану на Поля сорок два. По комфорту один вісімнадцять коефіцієнт, триста за одинадцять кілометрів. Ну що ж, їдемо за Ксенією, вернее, вона тут десь рядом. Зараз ми прозвонимо, де вона знаходиться. Так, завершили це замовлення. триста налічкою, все добре, чекаємо. Чекаємо наступне. Радіус трошки уменьшим, полторую. А, и снова выстрел в спину. С поля двадцать два на Січових Стрільців сорок чотири. один двадцять сім коефіцієнт, комфорт сто тридцять п'ять за два і два. Їдемо. Завершили замовлення сто тридцять п'ять за два і два. Все хорошо. Приходило в Придніпровськ, я отказався. Не знаю, що, ну подивимось. Може, щось цікавіше буде. Взяв замовлення на Богдана Хмельницького п'ять проспект. Це не то, не підходить. В общем, по комфорту сто двадцять шість за три. Поїхали. Так, виконав то і приходить наступне. Ну аж подача два кілометри, нафіг надо. Ще й рейтинг там, блин.
Взяв замовлення по Uber. Їхати со Стромцова на проспект Героїв сімнадцять. По комфорту там щось двісті тридцять сім чи щось таке. В общем, їду за пасажиром Євгенієм.
Pounding in my chest. Yeah, I don't think she noticed I was there. Didn't even see the bar was shaking on my line. This catfish gonna have to wait. She's taking her sweet old time. Stars and stripes bikini.
Короче, то замовлення клієнт відмінив. Мені прийшла плата за нього. Я ще не доїхав до Стромцова. сто тридцять п'ять гривень на рахунок. Зашибісь. Їду. Взяв друге, тут подача трошки більша була. Півтора теж десь кілометра. В центр їхати. Еще олень, блин, по Стромцова со двора выворачивает и, и шурует навстречу. А тут односторонняя, а він, блин, ему пофиг. В общем, еду за теперь за Иваном. За Иваном повезем его кудись в центр. По-моему, набережная тридцять три. Десь туди. В общем, завершив по Uber поїздку, там двісті сім дали, плюс сто тридцять п'ять за отмену, триста сорок дві гривні вже на, на балансі за, можна сказати, одну поїздку. Це чудово. Зараз десь припаркуємося. І надо би додому, наверное, якось попасти, пообідати, що ли. Болт мовчить зі своїм три і два коефіцієнтом. По уклону прийшло замовлення по комфорту один тридцять два. Їхать на Каруни сто дев'ять, з Вернадського вісім. двісті сорок за сім. Поїхали. Так, привезли хлопчик, хлопчика за двісті сорок. Прийшло замовлення <clears throat> по уклону, бізнес з Полонського Сіленко на Мінору. сто сімдесят за чотири з половиною. Так, відвіз. Відвіз. І що мені предлагають на победу? Поїхали.
Літійна два Г, Катерина по бізнесу за двісті п'ятдесят шість і чотири. Їдемо. Відвезли Катерину на Побєду. Все добре, двісті п'ятдесят на карту і чекаємо далі. Не виходить щось додому мені ніяк попасти. А, так у мене стоїть тільки додому. Здрасте. І в центр. Перемога Косіора було сімнадцять кілометрів триста тридцять. Так, і що у мене получается поки що по розходу? п'ятнадцять і дев'ять показує тепер. Е, на сто кілометрів середній. п'ятдесят три і шість я проїхав вже. Ну, подивимось. Мені вообще Стас сказав, що там перші сто воно буде там підлаштовуватись, щось таке. Вначалі забагато покаже, потім менше. Ну, вначалі, да, там щось сорок два показало. Перші кілометри. І треба буде потім заправитися до повного і зрівняти з показниками комп'ютера і розчотами на заправки, наскільки вони жарять, жарять чи ні. Ну, все одно я не думаю, що у мене розход сильно зменшиться. Хоча вже не вісімнадцять поки. Це вже краще. Значить, форсунки треба буде, мабуть, все-таки, щоб промили. Прийшло замовлення по уклону, прям де стою. В театр опери і балета по комфорту двісті чотири за вісім. Чекаємо на пасажира і їдем, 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 їдем. Так, завершили це замовлення двісті чотири і прийшло мені відразу з Антоновича на Кондратюка за двісті сімдесят вісім, комфорт. Поїду в сторону дому. Заїду додому, пообідаю і потім на вторую часть праздничної програми сьогоднішньої.
Привезли, <clears throat> привезли дівчину на Кондратюка. двісті вісімдесят, все добре. Зараз їду в магазин, треба скупитися додому, і потім невеличка перерва. І зустрінемось уже в другій частині сьогоднішньої роботи. сімнадцять п'ятнадцять. Перерва. Так, вісімнадцять двадцять п'ять. Розпочинаю свою другу частину праці на восьме березня в Дніпрі на Kia K п'ять. В общем, прийшов сразу заказ мені з камней, з кафе «Мечта» на набережную Заводскую два. Короче, кафе «Прибой». Чи как он тут, ресторан, чи гостиница, в общем. В общем, «Прибой ресепшн». Привезли сюди хлопця. Ще один сорок сім коефіцієнт, вообще шикардос. двісті п'ятдесят два за вісім. Вот. І розпочали вечерню частину. Буду сьогодні працювати до комендантської почти, може там до одинадцятої, десь так. Максимум. А завтра, мабуть, вихідний зроблю. Взяв замовлення з ефіру. Відразу ще даже от тільки повертаю на Павлова. І тут подача буквально п'ятсот метрів. Будемо їхати на Дафі. Теж комфорт. Комфорт. Сейчас покажу. Що там, двісті тридцять шість за вісім з половиною. Комфорт один тринадцять коефіцієнт. Все, їду за Дмитром. Привіз Дмитра на Дафі, все добре, дав двісті п'ятдесят. Чудово, чекаємо наступне замовлення. Фільтра повключав. Фільтра повключав, а чого ж тут нічого, а болт горить аж красним.
Включу болта. Стандарт. два і п'ять коефіцієнт. Нічого себе. Може, щось предложить. Подивимось. Встиг покурить вже наступне замовлення з шинної на Науки проспект на АТБшку. сто двадцять за один і два. Погнали. Все, виповнив замовлення в центр, поїхали. Привіз з високовольтної <clears throat> на Атріум в центр. сто сімдесят один. В общем, сто сімдесят п'ять вийшло. А, довго щось я стою тут в центрі. Нарешті прийшло замовлення по бізнесу сто сорок сім за три і два. С парка Шевченка ехать в Юск. Причем оно рисует вот так в объезд, но мы поедем другим путем. Поїхали. Так, завершив то замовлення за сто п'ятдесят і прийшло наступне сто сімдесят за чотири і два. З Барикадної. Подача півтора, пише. Може, і менше. В общем, їду на Барикадну.
Завершив замовлення на Побєду, дівчат відвіз. Причому цю Марію вже, наверное, раз четвертий я приводжу. Запам'ятав під'їзд її. І прийшло по Uber замовлення комфорт на вокзал двісті сімнадцять, по-моєму, гривень. Їду за Тетяною. Мандриковська, там щось сто двадцять сім. Так, відвіз Тетяну на вокзал. Скільки мені там щас Uber нарахує за цю поїздку? двісті сімнадцять гривень. Так, все, вибираюсь отсюда з парковки. Зробив ще одне замовлення со Староказацької вісімдесят на Исполкомовську двадцять чотири Б. сто двадцять шість за два з половиною. Все добре. Так, ну чекаємо ще по центру щось. Сектора горять ярким пламенем. Прийшов сразу ще один заказ на Поля двадцять, Шевченка двадцять два. сто п'ятдесят сім за два і дев'ять. один п'ятдесят п'ять коефіцієнт. Вже їду за пасажиром. Все щас. Думаю, буде так же швиденько, як і предыдуще замовлення. Привезли пасажира, все тихо, спокійно. сто шістдесят налічкою. Завершую заказ цей. Поїду на Херсонську, стану десь. О, центр. Там уже Буряковий. Чи Борщевой.
Поставив по центру. Скільки? сто десять, по-моєму, чи сто десять за один, да. Короче, жесть. Люди хотять додому, а таксисти вже, мабуть, половина дома. Щас подивлюсь, може, і я вже буду їхати додому. І поставлю щось таке смачненьке. Подивимось. Прийшов заказик Ж К Женеви на Black Bar сімдесят сім Яворницького. сто вісімдесят п'ять за півтора. Поїхали. Відвіз дівчат в Black Bar. Будуть співати караоке. сто вісімдесят п'ять на карту, все чудово. І ми в буряковій зоні. Ловим додому. Чи по центру ще жирочок. Прийшло мені отаке письмо з конечною адресою Моніторна десять. Їхать на Извилистую, потом Каменскую, потом Западный, потом на Парус. два дванадцять коэффициент, вісімсот сімдесят два за двадцять чотири кілометра. Ну, поїдем. Вернее, вже їду. Хай пролітає. Блять, сука, мне надо налево. Сказав, перед цитрусом арочка. Де тут арочка? Хер его знает. Арочка. А, вот арочка перед цитрусом. В от цю арочку. Ну, їдемо в арочку. Итого за восьме березня наколядували, як кажуть. Заработали. В общем, вісімнадцять замовлень по уклону, двадцять вісім середня вартість, три двісті шістдесят п'ять. вісімдесят, ну, это я без комісії кажу, вісімдесят гривень по болту, це три триста сорок п'ять, і по Uber п'ятсот шістдесят гривень. В общем, три дев'ятсот п'ять. Чая вообще сегодня не було, десять гривень, капец. В основном много безнальных заказів.
В общем, три дев'ятсот десять гривень. Каса і сто шістдесят пробігу. І, кстати, вот тепер мене показує середній розход п'ятнадцять за сьогодні. п'ятнадцять літрів. По годинах е, виходить десять годин, но мінус годину я е, мінус годину я заїжджав додому, обідав. В общем, за дев'ять годин роботи каса три тисячі вісімдесят, чиста каса. Да, жаль, що восьме березня тільки раз в году. Робота була сьогодні чудова. Можна було і більше заробити. Ну, як говориться, маємо, що маємо. Всім гарної тихої ночі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всім пока.